Я знаю, часом твій дім стає занадто тривожним. Я знаю, часом ти борешся з самим собою. Я знаю, складно буває часом у тумані, немов вогні, що сяють яскраво в душі. Буває все сіре чи зовсім прозоре, хоч сонце, хоч літо, і часом здається, так буде вічно. Здається, то лише здається. Чисте повітря легке, неспокійне море, грози, змиють сльози, зітруть марення, блукання, і навіть смішно раптом стане, що усе часом здається настільки серйозним.